Привіт, це Даша на каналі Не арбітражник. Якщо тобі цікаво послухати новий трек Бакалової, подивитись Ламбу Слобоженка та дізнатись, хто озвучив цей текст, штучний інтелект чи минулий ведучий,
Дивись цей дайджест новин. Олександр Слобоженко показав нову машину в своєму автопарку. Нею стала Lamborghini Revuelto, яку Саша показав на тижні в своєму інстаграмі. Машина дійсно гарна і вражаюча. Нам навіть важко порахувати, яка це вже машина за рахунком в автопарку Слобожа. Здається, у Саші зараз машин більше, ніж дублів РК у середньостатистичного байера ТД.
Раз, два, три і в кювет!
Звісно, Слобоженко черговий раз пообіцяв повернутися в Ютуб, частіше з'являтися в Інстаграмі. Ну, сподіваємося, що це буде часто, так само часто, як і бани в ФБ на дешевих авторегах. Вікторія Бакалова записала свій перший музичний трек. Про це Віка повідомила в своєму телеграмі. Оцінити ми його можемо ось по цьому тіктоку.
А я завжди була сама собою, сама загнала себе в клітку, сама дала волю.
Так, це тільки демка, а не повний трек, але навіть на цей неповний трек прилетіла повна торба хейту. Звичайно, Віка одразу відреагувала на це своїм коментарем, де зазначила, що для неї музика – це мистецтво, і записати трек – це вам не в калюжу пукать. Пряма цитата. Ні, ну, логічно, щоб записати трек, треба пукати в мікрофон, а не в калюжу. Ну, є ще й такі претенденти в нашому шоу-бізі. Що поробиш? Загалом чекатимемо повний трек та бажаємо Віці не звертати увагу на хейт, бо піар він як і трафік, неважливо якого кольору. Іде і добре. Останнім часом почастішали випадки скаму від ПП. А щоб уникнути втрат, перевіряйте репутацію партнерок, обирайте медійні ПП із гарантією виплат. Big Traf Partners. Це надійний вибір для гемблінгу та бетінгу, який ставить інтереси вебів на перше місце та виплачує навіть у випадку неаргументованих зрізів. Деталі та реєстрація за посиланням в описі. Майже 160 мільярдів гривень українці витратили на онлайн-казино в 2024 році. Про це повідомив заступник голови податкового комітету Ярослав Железняк. В середньому щомісяця українці витрачали на поповнення гральних рахунків по майже 13 мільярдів гривень. В грудні цей показник зріс аж до 19,5 мільярдів. Железняк зазначив, що, звичайно, з цієї суми програють не все, але в цілому це сумний факт, що під час війни витрачаються великі суми на такий тип розваг.
Ёбаный рот этого казино, блядь.
Хоча дійсно сумний він, тому що, можливо, хтось частину цих грошей хотів витратити фізично, десь у Монако, в казино, ну так як мають змогу це робити певні нардепи. Це теж сумний факт, особливо під час війни.
З 20 по 23 січня пройшла велика конференція IGB Affiliate 2025 в Барселоні. Якщо оцінювати по сторізам з конфи, то здається, що там були усі топи, як нашого ринку, так і всього світу. Якщо вас там не було, то виникають питання або з вашою топовістю, або з вашим бронюванням для виїзду за кордон. В цілому, хто був та знайшов нові контакти та партнерів, той заливатиме трафік, а хто провтикав і не понетворкав, той заливатиме сливу.
Так, Саша, ну що ти, налий мені, щоб мені соромно не було. А що ж?
AffHub анонсував івент, який пройде 7 березня. Називатиметься він «Їбаш арбітраж підпал». Обіцяють, що це буде вибухова подія в одній із найбільших локацій Києва. Вибухова зараз в Києві. Ну, мастермайнд з топами, їжа, алкоголь, кальяни, благодійний аукціон та афтерпаті з крутим хедлайном точно забезпечені. Квитки вже доступні в продажу, лінк в описі, тому не втикайте, купуйте за найкращою ціною. Ростік Опасний виплатить кожному коментатору $1000, якщо програє спір і не схудне. Щоб Потапенко виграв парі, йому треба важити 90 кілограмів на момент 31 травня. Для цього йому треба схуднути на 20 кг, бо нинішня його вага становить 110. Щоб виграти $1000, треба бути підписником каналу та під цим постом поставити плюсик. На момент публікації новини під постом вже більше 7 тисяч коментарів, а це потенційно 7 мільйонів доларів, виплачених підписникам, якщо парі в кінці травня буде програно.
Нам потрібно гроші, тому що ми розуміємо, що нам не потрібні гроші. Не забирайте у нас гроші.
Однозначно, як би цей спір не закінчився схудненням на 20 кілограмів чи програшем та виплатою грошей підписникам, Ростік точно підтвердить назву каналу та залишиться легендою. Що подивитися на Affiliate Ютубі цього місяця? На каналі AffHub вийшло декілька інтерв'ю. Перше з Head of Affiliates UA в Pinup Partners Мішею. Міша розказав про свій шлях від джуніора до керівника Affiliate відділу, інсайти роботи з вебами та майбутні тренди в гемблі. Якщо Pinup Partners може дозволити собі розіграш машини серед вебів, то повірте, в трендах вони шарять. Друге інтерв'ю було з Юлією Донською. Вона розказала про 8 років досвіду в афіліації, роботу в Parimatch та DS Partners, тому не питайте Юлю, де вона була 8 років. Вона була в афіліації. Також можна подивитися подкаст «Гострий на язик» з Костою G-Partners. Він розповів про досвід роботи ведучим, факапи та шлях в арбітражці. Нагадаємо, що в подкасті ведучий та гість куштують гострі соуси.
Тому краще не дивитися випуск під час заливів у шторм, бо будете дивитися, як у когось горить, поки згораєте самі. Також можна подивитися випуск подкасту з Віталієм Сітом з Traffic Squad. Він розповів про заробіток топових вебів, внутрянку команди та косяки від реклів. А також в січні розлетівся ролик про Олега Лойко та Артема Липового. Кажуть, що достатньо наскамили людей та заробили грошей на навчаннях з арбітражу та товарки. Коротко розповісти не вийде, тому краще гляньте повне розслідування. Воно, до речі, є також в текстовому форматі від Bayer Media. Джокер розкрив корупційні схеми краіл. Головними фігурантами в схемі проходять Іван Рудий та Євген Яхній. Хоча згодом виявилося, що у цій схемі приймала участь вся сім'я Яхніїв. Ось тут скрини повної схеми відмивання грошей зі слів Джокера. Лишаємо вам ці скрини та посилання на цей пост в описі. Бо тут як з пошуком зв'язки на новому гео, без чарки не розберемося. Мета вирішила послабити модерацію у Facebook. Марк Цукерберг анонсував наступні зміни: відмова від сторонніх факт-чекерів, зниження обмежень на суперечливі теми та зменшення фільтрів для дрібних порушень. Також Марк зазначив, що готовий працювати з адміністрацією Трампа, щоб захистити соцмережі від зовнішнього тиску щодо цензури.
Побачим, побачим.
Взагалі, у 2024-му Трамп та Цукерберг були не у кращих відносинах, але вечеря у домі Трампа та мільйон доларів від Мета на інавгурацію Дональда вирішили всі питання.
Ай, молодець!
У Дніпрі відкрили казино зі щорічним обігом понад 50 мільйонів доларів. За даними слідства, казино надавало послуги азартних ігор із використанням криптовалют. До його роботи було залучено понад 120 осіб, які виконували функції менеджерів, круп'є, адміністраторів. Ну, наразі слідчі готують клопотання до суду про арешт вилученого майна і визначають повне коло причетних осіб і незаконно отриманий прибуток. Ну, от, а ви кажете, що Дніпро – це тільки офіси, сохо і ескортниці. Я б поспорила, в кого щорічний обіг більше. Це були усі новини січня. Дякуємо за перегляд. Ну, чекаємо фідбек в коментарях, як вам ці всі заминочки. На цьому в мене все. Па-па!